Друзі, привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Вирішив засняти трош-, трошки відео, показати стан нашого М Т З вісімсот дев'яносто два. Коротше, тринадцятий рік. Це я вже раз показував. Трошки дивлюся відео, і хлопці викладають відео. Я трошки їх не розумію, скажімо так. Ех, дають кучу грошей. І тракторці мають там по е, тисячу, тисячу двісті мотогодин, кажуть. І тракторець дуже-дуже ржавий, покоцаний. І я хочу показати стан трактора, який має вже три з половиною, навіть навіть більше тисяч мотогодин. Підкрила, накрила. Зараз покажу в салоні, але спочатку снаружи. Є такі нюанси, є такі нюанси. Літом буде тепло, тепер вже осінь. Почищу там і підкрашу капот, стан, ну і так далі. Зараз покажу і двигун. Були нюансики, що трошки тут знизу у них ржавіє. Я почистив і підкрасив. Грузив, прикрасив. Це таке. Засиликонив. Воно потім заходить водичка і все тече ржавчина. Є нюанси, є нюанси, що треба перекрасити. І з цієї сторони так коло дверця теж є. А решта все чистенько. І це крило, наприклад, тут. У них ржаві тут знизу. Знизу. Воно все чистенько. Коротше, зніму щитки, ставлю на паузу і покажу, як там моторчик. Ну ось права сторона. Є, не без нюансів, є нюанси, що від капота трошки треться, потім я підкрасю. Подивимося одно на масло. Дивіться, масло. Треба його міняти, але не є такий аж грязний, да? Скажімо так. Але буду міняти, бо я вже купив. Лише не, не вистачає часу, ми молотимо сою. Ось таке. Це права сторона. Без потьоків. Все чистенько. Знизу можу показати ось так. Йдемо на ліву сторону.
Зніму щиток і покажу. Ось і ліва сторона. Це не є моторпал, це обична Т Н В Д. Є підігріви зимою, легко заводиться. Немає, нічого немає мокро, нічого не тече, антифріз. Тут все сухо. Тут мінімальний, я бачу. Ні, не мінімальний, а шали. Трошки долити треба масло. Іду в кабіні. Ось і стан дверей, наприклад. Понизу, да, у них тут ржавіє знизу. Поріг. Я його трошки, ну тут прибрав, трошки помив, трошки витер. Це М Т З як пилісос. Його якщо не витирати, не мити, то біда в кабіні. Сидушка я колись показував, сидушка нова, там я не хочу знімати чехол. Це таке. Стан всіх важелів. Зараз ми його заведемо. Пару секунд поставлю на паузу. Ось, наприклад, в кабінці стан по кругу. Магнітола. Все чистенько. Все працює. Так. Ех-ха-ха-ха-ха. Зараз заведемо. три тисячі п'ятсот сорок п'ять мотогодин.
Я не знаю, скажіть, будь ласка, у кого є такий тракторець, як його ви лишаєте, коли грієте, наприклад, на холостих, або працюєте вже і зігрівся? На яких оборотах е, нормально його можна лишити, типу, щоб е, не нашкодити? Маю на увазі, бачу, хлопці там кажуть е, дев'ятсот, е, тисячу оборотів на холостих, типу менше не давати, бо трантить там, е, щоб не обірвалася е, трубка маслозаборника в, ма- ну, в подоні. Завтра, думаю, що вже зробимо тест цього плуга Велес Агро. Е, три по сорок поставили ми захват. Будемо пробувати завтра і будемо бачити, що як іде, як працює, тягне, не тягне і так далі. Цей маленький буде вже відпочивати, він вже оранку не буде бачити, мабуть. Мені його шкода на оранку. Ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал. До слідуючого відео.